У Житомирі діють графіки відключення світла. Іноді світла немає по дві, три і навіть по шість годин. Ми вирішили запитати у житомирян, як вони справляються без електроенергії. А у вас там не виключають світло?
Ні, виключають, але ненадовго. А ми в селі.
А як ви з цим справляєтесь?
Нічого, ми привичні. Я думаю, можна потерпіти, тільки щоб мир був в Україні.
Ну, я на роботі просто цілий день. І я не знаю, <laughs> коли мене виключають світло, якщо чесно.
А на роботі є генератор, так?
А ми щасливі люди, у яких працює все.
Я цілими днями не буваю вдома, тому якби мене це питання не дуже хвилює.
Ну, звичайно, це дискомфорт. Дискомфорт, але так як в приватному секторі, то є на провулку колодязь, принесеш води, <laughs> нагрієш і помиєшся. Так виходиш з положення.
Вроді вночі, коли я приходжу, воно є.
Мене не відключають світло.
Взагалі не відключають?
Ні.
То ви везунчик.
Так.
Ну так і справляємося.
Ми живемо за кордоном, <laughs> це нам це якби не, не сильно е, перешкоджує, але у батьків якби ми розуміємо цю ситуацію і, можна сказати, не нарікаємо.
Павербанки використовую. Ну, якщо холодильник, то просто їжу треба купувати така, яка не так швидко псується.
Військовий час, це ще ми, слава Богу, зі світлом і можна в нас нормально миритися. Люди є ще хуже, сидять і без світла, і без нічого.
От виходжу на двір, там йду в гості до подружки.
Ой, дівчатка, дуже тяжко справляємося. Особливо з маленькими дітьми.
У мене не відключають світло.
Ну, раніше ходила в пункти незламності, а тепер подумаю, що треба все-таки павербанк взяти хоча б для телефону. Ну, а так все остальне, свічки, ось такі лампи длинні.
А як в холодильнику їжа все-таки ну, розморажується, псується?
Да. Цього року, мабуть, заморожувати буду по мінімуму овочі, фрукти, тому що думаю, як же вони там збережуться.
І у нас поки світло не відключають, я з району.
Ходжу до друзів і там заряджаюся. А також потрібно мати гарних родичів, до яких можна приїхати і зарядити в них.
А ви?
Користуюсь павербанками.
А в холодильники продукти розморажуються, портяться.
Термопакети, заморозив бутилочку водички і все, той самий холодильник.